Південніше від Куп'янська тривають бої під Сватовим. Тут немає просувань ні з боку однієї армії, ні з боку армії, ні з боку нашої армії, відповідно, ні з боку армії окупантів. Цікавіша ситуація, щоправда, складається і далі на Кремінському напрямку, або, як називає його наш Генеральний штаб, Лиманський напрямок. І далі перебуває північ від Кремінної на карті Deep State і від її аналітики вони її позначають як все ще зайнято ворогом зону, тобто я маю на увазі ось ці населені пункти Площанка, Червонопопівка, Житлівка, хоча Генеральний штаб Збройних сил України щоденно звітує про саме атаки орків на ці позиції, тому ми припускаємо, що тут є українські захисники, і трішечки краще візуально, як на мене, стан справ під Кремінною демонструє карта від твіттер-аналітика Дефмона. Ось синім замальований контур контролю території з боку Збройних сил України. Жовта зона – це, по суті, така сіра зона. Пунктири сині пунктир – це місце розташування лінії фронту з боку українських військових, червоний пунктир – це місця атак, місця просування російських військ. Відповідно, ми можемо припустити, що зараз все ж таки контроль над трасою від Сватового до Кремінної перебуває на користь за українською армією фактично, і Кремінна перебуває у такому напівоточенні, лише одна точка виходу є на схід від цього міста, і, звісно, що росіяни тут намагаються утримати свої позиції, тому що розуміють, що в часі такої відсутності хорошої погоди, а хорошою погодою в зимовий час є заморозки для просування важкої техніки, зараз таких заморозків немає, нульова температура і мінімальний плюс, відповідно, багнюка. Тому в таких умовах величезного значення набуває просування важкої техніки хорошими автошляхами, бетонними або асфальтованими. Ось в цій зоні Кремінна, Рубіжне, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, там розгалужена мережа автодоріг. Відповідно, вочевидь, на цій зоні найближчим часом слід чекати розвитку бойових дій. Тому Кремінна, хоч попри те, що залишається в такому напівоточенні з боку української армії, російський гарнізон все ще не здає своїх позицій там, тому що розуміють, як тільки вони підуть з Кремінної, стрімко дуже українська армія зможе наростити свою перевагу у цьому регіоні. Рухаємося далі, ще південніше. Тривають атаки росіян під Білогорівкою. Це якраз південний фланг оборони Кремінної для них з їхнього боку. І таким чином, атакуючи Білогорівку, намагаються росіяни відвернути всіляку увагу наших військовослужбовців і створити проблеми якраз для ЗСУ у цій зоні оборони, для того, щоб наші оборонці, наші сили оборони відвели свою увагу від Кремінної і від оточення цього міста і просування там якраз уже на південь від цієї агломерації Кремінна-Рубіжна до Білогорівки, Верхньокам'янського, Спірного або що. В Спірному тривають теж атаки. Трішечки погіршилася ситуації, стан справ, зокрема, якщо співвідносно до карти Діпстейту, південніше в районі Соледара та Яковлівки, сателіта, так би мовити, села сателіта Соледара, хоча про існування, так би мовити, ще цього села вже майже і не доводиться говорити, його зрівняли із землею, зробили місячний ландшафт. Аналітики Deep State змінили ось так, замалювали, зафарбували зону контролю російської армії за останній час. Ну, насправді, в Яковлівці можна вже зараз говорити, що майже українських захисників немає, тому що мало того, що орки демонструють такі ось, наприклад, фотографії з-під Яковлівки, це навіть не з-під, а безпосередньо у Яковлівці на вулиці Донецькій, 6, це центр села, де розташована гімназія, на фоні якої вони сфотографувалися. Аналітики команди Deep State якраз розібрали, геолокували цю гімназію, де вона розташована, в якому місці, як я сказав, це центр села. І хоча якраз рік назад ще там вчилися дітки, але зараз там перебувають орки. І, відповідно, ліворуч у нижньому куті огляду ви бачите фотографії, як раніше виглядала гімназія. Зараз фотопідтвердженням того, що тепер її контролюють росіяни, є їхня фотографія на фоні цієї гімназії. Тому, звісно, що рашисти просунулися таки в напрямку, власне, Яковлівки, а відповідно і напрямку Соледара, але поки що особливо цю ситуацію нічого не змінює. Особливо погіршення ситуації для українських захисників або покращення для росіян це не означає, тому що Яковлівка направду була зрівняна із землею і фактично там не було ніякого живого місця. Тому наші оборонці змушені були відійти на інші укріплені, підготовлені позиції. Втім, це, звісно, що створює додатковий тиск на Соледар. А Соледар, нагадаю, це північний фланг оборони Бахмута, на який орки люто тиснуть. Ось він тут Бахмут, ось Соледар. Тому самі все розумієте, що цю територію, цю оперативну ділянку варто розглядати у певній взаємодії. Відтак, якщо орки мають успіх у Яковлівці, можна припускати, що в подальшому вони його можуть розвинути з метою оточення нашого угрупування, принаймні з півночі. Однак поки що про таке оточення, звісно, що говорити не варто. Те ж саме просування у Яковлівці – це 300-500 метрів силами величезних втрат з боку російської армії.